Всім привіт! Ви на каналі Наталка та Парфум, я Наталія Мушикова, і я вам обіцяю, що сьогодні не буде ніякого куркджана, бо я вже з тим куркджаном всіх задовбала. Сьогодні дуже класна підбірка деревних ароматів. Я підготувала три аромати, які в мене є в колекції, і так само підготувала класну підбірку деревних, які зараз будуть те, що треба. Листопад, ми йдемо в зиму. Деревні аромати, вони шикарно зараз будуть звучати. І не тягну час, одразу розпочинаємо. Перший аромат, який я вам покажу, це Gypsy Water. До речі, я не сказала, да, про лайки і про підписку. Прошу, прошу підписуватись і ставити лайки, тому що, ну ви знаєте. Gypsy Water. Gypsy Water – аромат єдиний від Byredo, який в мене є. Я довго його чогось хотіла і не купувала. Ну, знаєте, як ото подобається, але ти думаєш, ну потрібен, не потрібен, ну ніби за такі гроші і не потрібен. Ну, бачите, ось у мене який об'єм сто мілілітрів, а залишок приблизно половина. Скажу чесно, це не я стільки зносила, я зносила менше, але поносила гарно, купувала з рук у знайомої. Вийшло дешевше. По аромату. Ми знаємо, що це один із найпопулярніших ароматів у бренду. Його носять і селебриті, серед звичайних простих людей він знайшов багато популярності. По суті, Gypsy Water аромат не про циганщину, хоча циганська вода він називається. Він не про ананеї, не про грязний мускус, як можна було б подумати, і не про таке всяке. А він про степ, про свободу, про ноти хвої, ноти ялівцю. До речі, про ялівець. Не всі знають, ялівець – це така хвойна рослина, можжевельник, давайте перекладемо на іншу мову. Хвойна рослина, яка має такі сині ягідки, і часто її використовують для приготування чи ароматизації напію джин. Отже, дуже виражений ялівець в ароматі Gypsy Water. При цьому такому холодному, трав'яному, летючому старті у Gypsy Water дуже тепла база, ванільно-сандалово-амброва. І він звучить от рівно по піраміді. Як зазначено від початку до кінця, так він і змінюється. Хвоя, цитруси, і далі пішло тепліше, тепліше, тепліше в амбру, сандал і ваніль. Ванільні акорди відчуваються дуже гарно. В принципі, аромат уже на шкірі <clears throat> залишається таким ванільним. І це мені подобається. Ця ваніль мене абсолютно не дратує. Буду його з задоволенням носити і вам рекомендую. Так, я не сказала ще про те, що тут використовуються ці сучасні молекули. Gypsy Water може грати таку, гратись в хованку. Він може гарно відчуватись, а може дуже слабо відчуватись, в залежності від того, як ви сприймаєте ці компоненти. Я вже до нього принюхалась, тому я його дуже гарно сприймаю. Але те, що він молекулярний, цього не відняти, і на це треба зважати. Якщо ми вже про молекулярні аромати заговорили, я не можу вам не сказати про бренд двадцять сім вісімдесят сім, іспанський бренд і аромат Genetic Bliss. Бо Genetic Bliss – це мегахіт, це аромат, який просто в топі всіх розпивів, в топі продаж. Ну, що тут говорити, він шикарнючий. Навіть для мене, я не дуже часто використовую такі епітети для сучасних і мегапопулярних ароматів, типу Genetic Bliss, Ganymede і так далі, але Genetic Bliss – це Супер аромат. Там зовсім невелика піраміда, звичайно, деревні ноти, синтетичні пачулі Акігалавуд, дуже популярний акорд, якесь дерево африканське, яке я взагалі ніколи не чула, звичайно, там є сандали, там є мускус. Але це так дифузно, так красиво звучить, він заповнює собою весь простір. А коли ви будете його наносити на блотер, щоб познайомитись, ви можете почути взагалі нічого. Бо таке буває. Те саме, що з Gypsy Water. Спочатку ти можеш взагалі його не... Ну, знаєте, коли є аносмія, взагалі несприйняття якогось компоненту чи, в принципі, запаху в цілому. Але потім, коли ти його перший, другий раз... Секундочку. У мене тепер є котик, Костя звати. Два тижні у нас живе, сидить під ліжком і іноді проситься вийти і боїться, коли я підходжу. Так, про Костю. Давайте про Genetic Bliss. Я вже сказала, що Genetic Bliss аромат просто мега суперовий. Він абсолютно безгендерний, він так шикарно звучить на жінках, на чоловіках, в шлейфі, просто потрясний. Це той аромат, з яким я дійсно рекомендую не пошкодувати часу, піти і познайомитися, тому що я впевнена, що він дуже багатьом прийдеться до смаку. Далі розкажу вам історію про а, два аромати від Diptyque. Я дуже хотіла аромат Eau Duelle. Про нього стільки начиталася, що там має бути Новий рік, ялинка, червоний серпантин, Дід Мороз Снігуронька, ваніль, якісь смоли. Це все має так пледом укутувати, шикарно звучати, що я бігла в ту ароматеку, готова вже гроші була відрахувала за флакон. Приходжу до стенду, підходжу, значить, вдихаю і видихаю. І просто нічого не розумію, <laughs> тому що для мене це було тупа ванілька, все, я більше нічого не відчула. Повний ступор наступив. Я подумала, що ні, можливо, все не так, не той настрій, не той день. Я ж не здавалась. Я підходів три робила до цього Eau Duelle, спробувала туалетну воду, і вона, ну, просто абсолютний антипод тому, що я читала. Я подумала, щось не те. Ну, три рази підходячи до аромату, не може бути щось не те, просто я його так сприймаю, от так він мені звучить. Там і кардамон, і ялівець, і ваніль, і якісь смоли є, і рожевий перець. Ну, тобто така піраміда красива. В парфумованій воді все було значно краще, але тим не менше для мене тупа ванілька, яку я просто не можу витримувати. Причому вона якась е, ще розбавлена. От вона в глибину не входить, а вона от якось монотонно на одному рівні весь час звучала. Ну, таке горе в мене з Eau Duelle, і я так сподівалася, я, в принципі, Diptyque естетику, історію, їх оформлення, я обожнюю цю красу. Вони мені продають от все своїм образом, все, що в них на стенді стоїть. Я купую очима. Для мене вони дуже стильні, дуже інтер'єрні, вони фотогенічні. А ароматів взагалі не так багато, які я від Diptyque можу носити. Другий аромат від Diptyque – це Tam Dao. Так само я читала, і я вже подумала, можливо, не треба отак спочатку читати, захоплюватись, заочно закохуватись в той аромат, а потім розчаровуватись. Просто треба іти, тестити і робити висновки вже прямо на місці. Бо коли я читала відгуки про Tam Dao, дивилася якісь рев'ю, я зазвичай дивлюся якихось зарубіжних блогерів, Бо, знаєте, сприйняття ж відрізняється все-таки в різних культурах. Всі як один казали, що це такий шикарний деревний аромат, мало не кора, стовбур, крона, мало не лісопилка, дроворуб метросексуал з якогось календаря рекламного має зійти, коли напшикаєш цим ароматом. Ну все, я ж так само пішла до ароматеки слухати Tam Dao, і, значить, наношу я на блотер, і що я чую? Це стебло соняшника зелене, з цією білою ватою, з такою молочністю, знаєте, відтінок зелені і прямо насіння соняшника, і ще є навіть такий чорнильний присмак у цього стебла соняшника. Я іноді, не знаю за рахунок яких компонентів, я відчуваю цей нюанс. Далі все, далі воно, звичайно, йде в таке деревне, красиве, плавне звучання, більш прозоре, ну, в принципі, як і всі аромати від Diptyque. Я вже думаю, ну, Бог з ним, з тим стартом, далі ж то все красиво. І парфумована вода, до речі, була також краща. Потім собі відповідаю, ні, все-таки, якщо я вже акцентувала увагу на тому соняшнику, то я буду кожен раз зациклюватись, попшикаю з ним разів два, три, чотири і поставлю подалі на свою полицю. З Tam Dao також в мене не склалося, але вам рекомендую, бо дійсно аромат цікавий і він вартий уваги. Далі у нас буде такий досить цікавий популярний акорд, який зараз використовується, Palo Santo, по-нашому палісандр. Дерево, яке підпалюють, воно дуже ароматичне і воно використовується в різних обрядах, в різних культурах, ним окурюють приміщення і так далі. Дуже цікаве впізнаване звучання і аромат перший з акордом Palo Santo – це Ébène Fumé від Tom Ford. Аромат, коли він вийшов, всі зразу сказали: о, нарешті повернувся наш старий добрий Tom Ford з його смоляними, бальзамічними, такими монументальними, глобальними композиціями, з такими красивими акордами, впізнаваними, глибоким звучанням. Дійсно, аромат класний. Він бальзамічний, він смоляний, там і деревні акорди, там і ладан відчувається, там і шкіряний акцент, там і перець якийсь є. І все це потужненько звучить, красиво. Мені він сподобався. Звичайно, признатись, я б його для себе не купила, я б вибрала, ну, попередній випуск, який мені зайшов більше, це Soleil Brûlant, той Crazy перець. Хоча Ébène Fumé дуже класна робота, і я рекомендую, на чоловічій шкірі це, мабуть, буде взагалі клас. Ще один аромат з Palo Santo, який мені дуже сподобався. Від бренду Carner Barcelona, він так і називається Palo Santo. Я коли спробувала, в Брокарді пробувала цей аромат, я така, що? Нічого собі, так круто! І дійсно там акорд Palo Santo, як такого е, самого дерева, цього палісандру, його немає. Там є сандал, там якісь деревні акорди, але там, мені здається, ром, щось таке зеленувате в піраміді навіть було заявлено. Але відчувається все як ніби таке дерево, яке дійсно палили із скляночкою молока. Там така лактонність, молочність є в цьому ароматі. Просто шикарно. І він так довго, плавно, красиво розходиться. В нього шлейф шикарний. Я взагалі не чекала від бренду Carner Barcelona от такого, такого видання.
Здивувалася, дуже рекомендую і навіть хотіла купити його собі. Потім щось застопорилась, не купила, а зараз дивлюся, його вже ніде немає. І якось він був і онлайн, і офлайн, і, до речі, ціна в нього дуже адекватна була. І думаю, що якщо десь таки з'явиться, я, мабуть, куплю, бо нестандартне звучання і дуже класне, дуже красиве. Він унісексовий, але мені здається, ніби в жіночу сторону більше. Хоча ви спробуйте. Далі давайте сходимо ще в один модний бренд Olfactive Studio Woody Mood. Так, хоч би не переплутати з цим лабораторією Olfattivo, а то я їх частенько. Olfactive Studio Woody Mood. Аромат, який я тестувала одразу з іншими і для себе його виділила. Woody Mood – аромат, який при вдиху ти скажеш: ого, клас, це щось таке міцненьке, цікавеньке. Звичайно, міцненьке, цікавеньке, бо робив його Бертран Дюшафур, наш crazy man. Crazy парфумер, який може такого намішати, що не кожен і осилить. Тим не менше, дуже об'ємна, велика піраміда у аромату Woody Mood. Там є і хвойні ноти, і ялівець, шкіра в базі, там якась і секвоя, і чорний перець, і какао, і все, що ти хочеш, туди поклали. Але він так звучить ніби брутальненько. Для чоловіків класний, бо я одночасно пробувала ще Chambre Noir, і Chambre Noir він для мене більш був такий димно-солодкий, а от Woody Mood він уже з таким, можна, чоловічим характером сказати. Взагалі знайомтесь з ароматами від бренду Olfactive Studio, там стільки всього цікавого. Розказати, не перерозказати про ці аромати. Woody Mood я обрала тільки тому, що у нас підбірка деревних, а взагалі там не тільки цей аромат деревний, там ще є в чому покопатись, тому рекомендаціон. Далі аромат буде Timbuktu від бренду L'Artisan Parfumeur. Аромат, який в мене був свого часу, я його з дуру продала. Ну, це моя класична історія, знаєте, продати, а потім шкодувати ще п'ять років. Тим більше він в мене був у старому оформленні, він у мене був з цією блакитною плашкою на флаконі, п'ятдесят мілілітрів. Ну, шкодую, що, продала так продала. В цілому композиція вся Timbuktu пахне дуже вологим деревом або лісом, який знаходиться поруч з морським узбережжям. Там, де якісь і коряги, і пні, поїдені мурахами, трухлява деревина, дуже волога, дуже така просочена водою. Ну от так він мені пах, екзотично. А в піраміді, якщо подивитися, раніше я не так часто на піраміди звертала увагу, от як сприймала, так і сприймала. А тоді ж цікаво і подивилася. Бертран Дюшафур робив цей аромат. Я підмітила, що він в багатьох ароматах використовує акорд манго. Можливо, за рахунок манго і вийшло звучання отаким вологим, наповнене водою, розігріте сонцем, деревне звучання. Чому я його продала? При всій своїй красі. Він був такий тихий, він взагалі, ну, про шлейф там мова не йде. Мене так бісило те, що мені потрібно було його постійно оновлювати, я хотіла його весь час чути, а він зникав. Ну, я напшикала, його немає. Все, і мене це просто доконувало, я старалась, старалась і зрозуміла, що флакон з собою носити я не хочу, а весь час пшикати можливості немає. І мені стало вже нецікаво, ніби, знаєте, як вивчив аромат і все. Там і ладан, і папірус, і ветивер. Ну, настільки деревне звучання в ньому дуже красиве. Класний був аромат. Ну, шкодую, що продала. Шкодую, дійсно.
Так, ну що, йдемо далі. Мій горе аромат Bois des Îles. Bois des Îles, я про нього відео робила, розказувала. Ну, що вам сказати, важко мені з цим ароматом. Аромат про сандал, аромат прекрасний, я розумію, що в нього така красива бальзамічна база, в нього таке серце сандалове. Але що робити мені зі стартом? Я не можу витримувати чомусь його старт. Він дуже шанелевський, він написано, що цитрусове. У мене Eau de Parfum, і в Eau de Parfum взагалі не зазначено, що тут є альдегіди. Але якщо мені скажуть, що їх тут нема, то хай мене пофарбують, бо я відчуваю тут альдегіди на повен ніс. І вони якісь для мене це поєднання з цитрусом, мабуть, таке пекуче, що от витримувати мені його важко. Але я розумію, що ніби він мені і подобається, але скільки він в мене стоїть, пшикнуто разів три. Не буду прощатися ще з цим ароматом, бо перше ж правило парфзалежного – не спіши розпродавати свої шанелі. Тому я не спішу. Я ще буду робити до нього підходи. От, аромат в напрямку Шанель номер п'ять, в напрямку егоїста, я казала, раджу його також і для чоловіків до знайомства, тому що, мені здається, на чоловіках це ще краще буде звучати, чим на жіночій шкірі. Чоловіча шкіра, вона з'їсть і оцей старт альдегідний швидше, і сандал буде звучати більш брутально, красивіше. Аромат то прекрасний, будем, будем бачити, будем жити. Bois des Îles, другий аромат в моїй колекції, який я вам показую із деревних. Далі буде аромат від бренду Naomi Goodsir. Дуже дивні, нестандартні, з своїм обличчям, з подвійним дном, все як ми любимо. Аромат Bois d'Ascese. Аромат, що робив Жюльєн Раскіне, а це парфумер, який іноді на запит може видати або таку анімалику, що вуха в трубочку скрутяться, ну, або дати такого джазу, що ще задумаєшся, хто із них більше crazy, Бертран Дюшафур чи Жюльєн Раскіне. От аромат Bois d'Ascese, він настільки атмосферний, він настільки передає атмосферу вогнища серед лісу, от вогнище серед лісу, на якому щось смажили, потім вдарила гроза, і на ранок від твого одягу, від волосся пахне оцим димом прокопченим, якимось алкоголем, там і нота віскі зазначена, і вона дає оце брутальне, димне, гаряче, вогняне, підкопчене звучання. Но це передати неможливо словами, ви розумієте? Це ніби от там ще ноту пороху якогось я відчуваю. Це треба тільки вдихнути. Я була в ароматеці і підійшла до стенду з ароматами, ну там не стенд, там їх всього тих ароматів п'ять чи шість стоїть. Наомі Goodsir, і консультант така каже, а вам який тут найбільше подобається? Я кажу, ну там той, той, але я хочу от кожного разу підходжу до Bois d'Ascese. І вона вдихнула. Ого, каже, я стільки тут стою і взагалі не підходжу, не знаю, що там таке є. А воно настільки вражає, і бачите, коли ти, може, й не чув ніколи про цей аромат, то й не підійдеш. А я вам раджу підходити, тому що ну, такої атмосфери, такого реалістичного відображення настрою в ароматі ще треба пошукати. Bois d'Ascese.
Аскетичний ліс від Naomi Goodsir. В копілочку записали собі, записали, познайомились, потім напишете мені, які у вас враження. Ну що, від горілих димних кострових лісів переходимо до прекрасних, елегантних, шлейфових, інтелектуальних парфумів. Звичайно, це Frederic Malle. Ну а хто? Хто іще в нас просто топ парфумерний? Я вам одразу про два аромати буду говорити. Звичайно, French Lover і Angelique Sous la pluie. Так, давайте скажу, що Анжелік – це рослина ангеліка, або ще бадьян її називають. Вона має вигляд такої ніби парасольки, дуже схожа на коли цибулина цвіте, от така сама кругла парасолька. Ангеліка є і в ароматі French Lover, і в ароматі Angelique. Обидва аромати від бренду Frederic Malle, як я сказала, але один робив French Lover П'єр Бурдон, а Анжеліку робив Жан-Клод Еліна. Так от у French Lover це ліс після грози, в якому відчуваються і стовбури дерев, і кора, і волога трава, і підґрунтя це все. Наповнене все вологою і таким досить натягнутим грозовим повітрям іще. Дуже озоново, свіжо, прохолодно, з ветиверовим відтінком. Я ветивер дуже там гарно відчуваю. Деревні акорди шикарно обіграні, шикарно передані всіми тими компонентами, які є в ароматі. Найпопулярніший, мабуть, чоловічий аромат у бренду Frederic Malle, якщо ми не будемо зараз брати до уваги, що там зробить наш Uncut Gem. French Lover вибирають і жінки, і чоловіки, але він зазначений у бренду як чоловічий. Angelique sous la pluie, Ангеліка після дощу. Це той самий ліс, але це крони дерев, це трава, також вологість. Він більш мускусний, він більш легкий, він більш прозорий. Це аромат, який можна лити на себе як дощ. Він не дуже шлейфовий, не дуже стійкий, але це взагалі його не псує. Я рекомендую обидва аромати до знайомства, бажаю їх дуже красивими у бренду. Я не зачепила удову тему, цю гваякову удову, тому що мені здається, що це взагалі зовсім інший напрямок. І щоб розказувати про поєднання шафран з удом, не хочу брати Куркджана, чіпати його взагалі не буду в цей раз. І взагалі удові всі варіації теж не хочу особливо зачіпати, але один все-таки вам додам в підбірочку, тому що Royal Oud від бренду Creed, аромат, який, скоріш за все, для мене вісімдесят відсотків про сандал і десь там двадцять, а, а то і менше, про уд, який там того уду, як кіт наплакав. В цілому аромат дуже вичищений, він настільки вилизаний, стерильний, настільки з правильним, таким м'яким, класним звучанням. І, до речі, робив його також Жюльєн Раскіне, той, який робив Bois d'Ascese для Naomi Goodsir, але яка там в нього була розмах і атмосфера, і який в стилі дому Creed цей уд в нього вийшов. Там в піраміді так само є і кедр, і ангеліка, і гальбаном, звичайно, сандал, уд, який десь в кінці додали, і звучання настільки м'яке, воно таке дійсно крідівське, таке інтелігентне англійське звучання. Можна знайомитися абсолютно всім. Дівчата, хлопці, Без питань, аромат всім подобається. Кому я його не показувала, всі казали, що він класний. Ну і мені він так само подобається. Тому, якщо ви маєте кошти на аромати від Creed, то чому ні? Ну і останній аромат, який я вам покажу, який в мене є, вірніше є в мого чоловіка, це Biolea від бренду Penhaligon's. І аромат, він більш, давайте так скажемо, барбершопне звучання. Він таким задумувався, таким він і є. В ньому дуже активно відчувається нота лемонграсу. І лемонграс, він з цитрусами на старті робить таким аромат досить фужерним. Але база у цього аромату, вона таки деревна. Тут дуже гарно відчувається в базі кедрові відтінки і лаванда. От він ніби фужер, але такий в деревну базу. Колись в мене від бренду Penhaligon's було ароматів сорок, і я їх всі майже розпродала. Я вивчила все і майже все розпродала. За деякими також жалкую, а лишила ароматів шість. І оцей, бачите, скільки мій чоловік добросовісно сам зносив. Йому дуже подобався. Ну, це такий універсальний солдатик, аромат охайності. Ніби хлопець вийшов з барбершопа, і хлопець в білих кедах. От в білих кедах, все. Чистих, які аж блищать. Класний Biolea, рекомендую дуже знайомитись. І колонь, по-моєму, є, і лосьйон після гоління, там, і мило, і навіть ці прибори, аксесуари для гоління з ароматом Biolea були. Тому дуже рекомендую, якщо ви його десь ще побачите, знайдете, бо він і не сильно дорогий, такий достойний варіант. Повсякденний, повсякденний те, що буде вас виручати кожен день. Все, це був останній аромат. Ну от ми з вами поговорили про деревні аромати. Така в нас вийшла цікава підбірочка. Мені здається, що є з чого вибрати. Звичайно, їх набагато більше. Хоча конкретно таких прямо деревних-деревних, щоб аромат був цілком про дерево, не так і багато. Вони зазвичай все-таки поєднані з іншими акордами. З того, що я вам тут розказала, я б в свою колекцію точно хотіла Palo Santo від Carner Barcelona, і я би точно хотіла Angelique Sous la pluie. А що хотіли би ви? Напишіть мені в коментарях, будь ласка. До нових зустрічей, па-па, дякую за перегляд!